Доброго дня. Дякуємо вам за те, що знайшли час і бажання прийти на нашу прес-конференцію. Вона пов'язана з тим, що ми продовжуємо проєкт «Україна. Історія великого народу». Цей рік – рік 20-річчя незалежності України, і нам хотілося, щоб проєкт набув нових якостей, більшого значення і вийшов за межі України. Якщо перекласти все це на більш конкретну мову, то це означає наступне. Ми вже на фінішній прямій з точки зору України хронології розвитку, завершується робота над останнім томом, і ми 2010 роком поставимо крапку в осмисленні історії України, починаючи з древніх часів, і будемо дякувати історикам, інститутам академічним, які з нами співпрацювали. Звичайно, можна було б поставити крапку і передати естафету іншим або повернутися до цієї проблеми через декілька років, коли можна буде зібрати матеріал для наступного тому. Але ми вирішили йти іншим шляхом і, починаючи з 2011 року, будемо видавати кожного року своєрідну хронологію 2011-2012 року в подіях, в фактах, в особистостях, задля того, щоб потім більш швидко вирішувати завдання продовження України історії хронології розвитку. В цьому році ми завершимо і Україна-Європа, хронологія розвитку. І будемо продовжувати Україна і світ, тому що тут поле значно ширше для роботи. Цей рік, я вже сказав, рік 20-річчя, і тому будемо не лише власними силами працювати, але будемо використовувати, зокрема, давні зв'язки, певні традиції і можливості Хроніки 2000 задля того, щоб об'єднувати цей проєкт з діяльністю часопису культурологічного і повертатись до певних сторінок історії України, до двосторонніх зв'язків України з різними країнами, до видатних людей, ювілейних дат. І це буде спільна робота, яку ми будемо вести не лише з журналом, який очолює Юрій Буряк, але й з іншими виданнями.
Ми в цьому році, як ви вже знаєте, навіть в кінці минулого вийшли на те, що відкрили новий напрям проєкту. Мова йде про балет «Володар Борисфена». Про нього вже достатньо писали, вже було 3 вистави, і можна зробити перші висновки і по відношенню до нашої ініціативи в тому числі. Що можна сказати? За 20 років це перший новий балет в Україні, тому це і є світова прем'єра балету. Ми читали різні відгуки щодо нашої ініціативи, вони, як правило, позитивні. Хтось намагався критикувати те, що ми взяли участь у написанні лібретто, але взагалі відгуки значною мірою переважно позитивні. А головне, коли немає квитків і коли зал сприймає цей балет оплесками на протязі 10-15 хвилин, то це і є, власне кажучи, оцінка того, що нам спільними зусиллями вдалося зробити. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб цей балет мав можливість бути візитною карткою України за кордоном, і готуємо його поїздки у Львів, в Одесу, Донецьк, Харків, інші регіони. Цю ідею сприймають. Я думаю, що вже в квітні львів'яни побачать цей балет. Але ми продовжуємо роботу над мюзиклом, про який в свій час вели розмову. І перша чорнова назва – це «Єлізавета Королева Норвегії». Робота над текстом вже, можна сказати, завершена. Йде робота над музичною частиною. Працюють Олександр Злотник і Юрій Рибчинський. І ми сподіваємося, що до 2012 року нам вдасться зробити так, щоб і кияни, і гості з різних регіонів, а головне і гості з-за кордону мали можливість побачити і цей балет, і цей мюзикл, який буде мати назву остаточно, думаю, це буде сага безумної любві. Не знаю, як сказати по-українськи безумне, тому сказав російською мовою.
Ну, це пропозиція Рибчинського.
Да, це пропозиція Юрія Рибчинського. Чи це буде остаточно так, ми ще будемо спільно думати.
Ми започаткували в минулому році історію України в картинах. Володимир Олександрович більш детально про це розповість, і вже зроблені перші кроки, то я думаю, що нам буде що показувати, в тому числі і під час наших закордонних відряджень, задля того, щоб цей проєкт ставав відкритим і для нашої діаспори в різних країнах, і для тих, хто цікавиться історією України. Нам приємно, що наші книжки вже знаходяться в бібліотеці Конгресу Сполучених Штатів. Ми збираємося влітку презентувати цей проєкт у Вашингтоні. Зараз для цього ведеться робота як в Україні, так і у Сполучених Штатах. І, власно кажучи, все це в об'єднаній формі, можливо, інші ідеї, які ще будуть запропоновані, стануть життям проєкту у 2011 році. І ми будемо думати про наступні кроки. А якщо згадати те, що ми обіцяли, і те, що нам хотілося б зробити, то це ще і художні фільми, і багато різних інших проєктів, які будуть об'єднувати країну, які будуть повертатись до наших першоджерел, і головне, які будуть мати спрямування у майбутнє. Будь ласка, Володимир Олександрович.
Дякую. Ну, головне завдання проєкту «Україна. Історія великого народу» – пропагування нашої історії і культури. І якщо ми будемо знати нашу історію, може, ми знайдемо і вихід для України на майбутнє, може, хтось і сформулює національну ідею, до когось в голову така ідея може прийти, але вона не прийде, якщо ми не знаємо свою історію. Тому, звичайно, ми започаткували цей проєкт, співпрацюємо з Академією наук, з Інститутом історії і археології, створили енциклопедію, от остання за півроку, яка вийшла, це з 1800 по 1917 рік, вже під егідою Інституту історії. І в цьому році ми хочемо вже довести вихід цих енциклопедичних видань до 2010 року. Зараз в Інституті історії працює група під керівництвом Кульчицького. І ми вважаємо, що до Дня Незалежності вже ми закінчимо таке енциклопедичне видання. І тому, звичайно, якщо ми будемо знати нашу об'єктивну історію, історію розвитку регіонах, як вона представлена в цих енциклопедіях, то, звичайно, може по-інакшому люди будуть дивитися і на розвиток України в минулому, і в майбутньому теж. Ми сьогодні В цьому проєкті там багато напрямків, і книжковий, і картини, і музичні твори, і таке інше. От в книжковому напрямку у нас 7 серій йде: Україна, Україна Європа, Україна і світ, там, від Трипілля до сучасності, повісті, таке інше. На сьогоднішній день ми працюємо відразу над виданням 9 книжок по напрямкам, бо і інститути, і вчені, вони працюють паралельно, і кожного місяця у нас виходить якась книга. За півроку у нас, як я вже сказав, що вийшли книги серії «Україна Європа», «Україна» до 1917 року, «Україна і світ». Вийшли це часи середньовіччя на території нашої України. Потім харков'яни підключилися і видали книжку повісті про козака Харько, засновника міста Харкова, і повісті про кошового атамана Івана Сірко. Вони вважають, що це їх національний герой не тільки України <clears throat> загалом, але <clears throat> він має безпосередні стосунки до Слобожанщини. Ми видали англійською мовою книгу «Україна. Історія України», і відразу, коли наші вчені були на конференції в Сполучених Штатах 3 місяці тому, скільки вони змогли довести цих книжок, відразу те, що Анатолій Володимирович казав, бібліотека Конгресу Сполучених Штатів їх викупила всі, скільки тільки спромоглися привезти. Бо з історії України англійською мовою нічого немає взагалі. Ну, були переклади діаспори історичних видань Михайла Грушевського, але там 19 сторіччям, навіть кінцем 18-го закінчується все дослідження історії. Але от сучасна історія, вона не була представлена, ну, не тільки сучасна історія України, <clears throat> англійською мовою. Ми видали з вченими перший том, їх всього буде десь томів 8, але перший, він тут теж представлений, його можна подивитися. І тому це теж дуже, ну, для нас, ми вважаємо, що це, ну, дуже важлива подія, тим паче, що на останній міжнародній виставці ця книга «Історія України англійською мовою» зайняла перше місце в номінації «Минувщина». Тобто її високо оцінили і тут, всередині України. Також на восени є такий міжнародний конкурс серед країн СНД, де представляють всі республіки колишнього Радянського Союзу свої книжки. В цьому році було 800 книжок представлено, і вперше за всю історію цього конкурсу книга от нашого проєкту «Україна. Історія великого народу», «Україна. Поезія тисячоліть», 2 томи, де зібрані твори 400 більше поетів України. Написана ця книга українською мовою, і цей двотомник отримав гран-прі, тобто визнаний кращою книгою серед країн СНД. Ми на цьому тижні отримали видавництво відповідні гроші за ці книжки, тобто вони купують їх, там 200 книжок, таких комплектів розійдуться по всім бібліотекам СНД, і в тому числі і Прибалтика. Три країни Прибалтики теж будуть мати книжки, якраз написані українською мовою і нашими поетами, до поетів-шестидесятників. Тут всі зібрані. І це відповідь, скажімо так, представників нашого проєкту. От і День рідної мови вчора проводили. От якраз ми можемо відзвітувати, що таким чином ми пропагуємо не тільки нашу культуру, і нашу мову повсюди, і за океаном, і в країнах СНД. Тому, звичайно, це теж дуже приємно. Зараз у нас плани, як Анатолій Володимирович сказав, вже до Дня Незалежності створити історію до України до 2010 року. Зрозуміло, що це непросто. Там же серйозні відповіді треба давати і по тим питанням, які сьогодні по-різному бачать наші державі в різних регіонах. І ОУН-УПА, і Голодомор, і різні моменти. Да навіть якщо президентів взяти, Кравчук, Кучма, Віктор Андрійович Ющенко і Віктор Федорович Янукович. Про них же теж вже треба писати і якось подавати їх в історію. Це теж складне питання. Але, я думаю, працюють доволі найкращі фахівці, які є в нашій країні, в Інституті історії, які знаються на цьому періоді. Я так думаю, що нам вдалося до 1917 року написати таку історію, так і висвітлити, що вона всіх влаштовує, тобто і на Заході, і на Сході нашої держави, і кияни, і в Симферополі. Це нам вдалося поки що. Я так думаю, що вдасться і оце 20-те сторіччя, і незалежність України теж висвітлити таким чином. <clears throat> Ми взялися ще за більш складне питання. Ми почали створювати книги в реальному часі. Тобто вже в квітні у нас вийде книга, десь 250 сторінок, така ж ілюстрована, як і всі інші, але вона буде стосуватися життя України і світу січень, лютий і березень. Останній факт буде 31 березня, а книга вийде 7 квітня. Бо ми хочемо її вже представити на міжнародній виставці в Україні, яка буде в Києві, і хочемо презентувати у Львові, де буде прем'єра цього балета «Володар Борисфена», і знову львів'яни попросили, щоб ми <clears throat> презентували теж і проєкт «Україна. Історія великого народу». І от ми їм покажемо вже видання, яке буде 7 квітня представлено, але останній факт, якому цьому виданні, 31 березня. Це складне питання висвітлити ті події, які сьогодні відбуваються. Але ми за це взялися, бо ми розуміємо, без такої правдивої розмови про сучасність ми не зможемо виконати головне наше завдання нашого проєкту – пропагування історії і об'єднання навкруги нашої культури, історії всього народу України. Тому ми за це питання беремося. Далі, от, наприклад, я так вважаю, що ми більш-менш розуміємо, яка будівля будинку історії України. Є поверхи, багато поверхів. Ну, наприклад, Київська Русь, Козацька держава, Шевченківська доба, Українська Народна Республіка, Радянська Україна, сучасна Україна. Ну, хто може ці поверхи для себе як хоче виставити, з'ясувати, але у нас фундаменту немає. От і тому шатається ця будівля, і ніхто не знає, як цим бути. Тому я для себе, спілкуючись з вченими, я все ж таки виділив такий напрямок, що для мене важливо з'ясувати от цей період, коли зароджувався слов'янський етнос. Ми на 98-97% слов'янська держава. Звідкіля ми, хто ми, чому у нас такий менталітет, які у нас традиції, чому у нас така мова. Тобто оце фундамент і є. Ті часи, коли ми були єдині, коли ми розселялися з всім світом, створили такі держави, які сьогодні є на мапі Європи, і Сербія, Хорватія, Болгарія, Польща, Росія, Україна і Чехія. І тому для нас, для слов'ян, які зародилися тут і внесли такий внесок серйозний, для мене це важливе питання. Тобто знайти той фундамент нашої державності, я його вважаю все ж таки в періоді ранніх слов'ян. Тому і балет Володар Борисфена, який висвітлює часи заснування міста Києва, це 5 сторіччя. Тому і от десь за місяць виходить повість про велике розселення слов'ян, двох вчених, провідних слов'яністів, які є у нас в Україні, Абашина Наталія Серафімовна і Відейка Михайла Юрійовича, де теж буде це все показано. Ми ще допрацьовуємо книгу «Повість про князя Кия», де буде більш вже фахово висвітлено цей період, це заснування міста Києва і князів, які в той час були. І ми почали співпрацювати з найкращими, на нашу думку, художниками-баталістами. Ну, наприклад, Арленов Артур Олегович, який очолює Асоціацію художників-баталістів, і ми вже разом з вченими і з ним створили дві картини. Вони десь 2 на 3 метри, ну, вони стосуються десь періоду заснування міста Києва.
У нас десь буде 8 картин про цей період, хто такі князі були, як засновували, що, але це буде в картинах. Але по кожній картині є такий буклет на 24 на 36 сторінок, де вчені пояснюють кожен фрагмент цієї картини. Бо це важливо, це не зі стелі береться, як, наприклад, на Майдані Незалежності Кий, Щек, Харєви, Либідь стоять вікінги, ну просто одяг вікінгів, зброя вікінгів. Те ж саме і на ладьї, на відомій, яка там на березі Дніпра. Тобто, з наукової точки зору, там нічого немає. Як от балет Володар Борисфена, є такі, кажуть, гарний балет, дуже гарний, квитків дійсно немає, але от одяг якийсь от наших слов'ян не такий. Бо ми навіть гадки не маємо, який був одяг, я маю на увазі от вся спільнота, яка не науковці. А насправді то це ж період 5 сторіччя, а не київських князів, не козаків. Там зовсім інші були і події, і одяг, і традиції, і все інше. Ми їх повинні знати. Да, дизайнери зовсім інше було. А ми звикли, що от ми козацька держава або Київська Русь. Ні, історія наша набагатша, як слов'янського народу, глибша ще на 5 сторіч, на 6 сторіч. Та тому ось ми зараз з художниками працюємо, і таких картин буде десь у нас 20, бо по Києву ми будемо мати 8-10 картин, вже дві є, третя картина «Князь Кий на прийомі у візантійського імператора», це по Нестору Літописцю, він же ж писав, що князь Кий був прийнятий в свій час візантійським імператором. От ми показуємо, як це було. Ми знаємо, хто був імператором в 483 році. Київ вже заснований в 482-му. І всі ці події показуємо, як Київ жив, де він був, що він робив.